Чи не зліпити нам Вдалий час для початку.
білочку?
Тобі знадобиться пластилін чотирьох кольорів: фіолетовий, білий і чорний.
Кораловий,
Спочатку зроби тіло. Візьми
кораловий пластилін
і скачай одну велику кульку. Потім
скачай її
у морквинку руками. І пальчиками.
зігни
Молодець! Тіло готове. А тепер роби хвіст. Візьми
кораловий пластилін
і скачай одну середню кульку. Потім
скачай її
у морквинку руками. Скачай веретено руками. Потім натисни на нього пальчиком.
Вигни
пальчиками. І
скрути його
пальчиками. Розумака, хвіст готовий. Зліпи стегна. Візьми
кораловий пластилін
і скачай дві середні кульки. Потім притисни їх пальчиком. Вітаю! Стегна готові! Настав час зробити вуха. Візьми
кораловий пластилін
і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у конуси пальчиками. І натисни на них пальчиком. Ура! Вуха готові! Час робити очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Зроби заглиблення олівцем. Молодець! Очі готові! Зліпи зуби. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх пальчиками.
у валики
І притисни їх пальчиком.
Молодець! Зуби готові. Зроби-но ніс. Візьми чорний пластилін і скачай одну маленьку кульку.
Скачай її у валик.
Пальчиками. Вітаю! Ніс готовий. Настав час зробити зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві кульки.
Крихітні
Ура! Зіниці готові! Зроби-но
задні лапки.
Візьми фіолетовий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у морквинки пальчиками. І притисни пальчиком. Клас!
Задні лапки.
Готові! А тепер роби
Передні лапки.
Візьми фіолетовий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у морквинки пальчиками. І натисни на них пальчиком. Вітаю!
Передні лапки.
Готові! А тепер роби Візьми фіолетовий пластилін і скачай дві маленькі кульки.
Китиці.
Клас!
Китиці.
Готові! У тебе чудово виходить! Білочка! Точно сподобається всім! Зліпімо щонебудь ще!
Думаю, мене можна відправляти на виставку. Це точно призове місце.